Radio U A Chicago.
Отож, Україна та Польща домовилися знайти рішення щодо експорту українського збіжжя, яке врахує інтереси обох країн. Про це заявили в Міністерстві агрополітики України після розмови міністра Миколи Сольського з польським колего, колегою Робертом Телусом.
Отож, заради спільної мети вирішити розбіжності між Україною та Польщею закликає Зеленського і Дуду президент Литви Гітанас Науседа. Лідери трьох країн зустрілися у Нью-Йорку, обговорили, зокрема, полегшення процедур перевезення зерна через Польщу та збільшення транзиту через Литву, щоб таким чином знизити тиск.
Отож, маємо пряму мову Дуди про слова Моравецького щодо допомоги. На мою думку, прем'єр-міністр просто сказав ось що. Ми не збираємося передавати Україні нове озброєння, як ми зараз купуємо в межах модернізації польської армії, вважає Дуда. Він додав, що кілька місяців тому зустрічався з Моравецьким і обговорював питання військових закупівель для польської армії. У нас обох була однакова позиція. Ми не можемо передавати наше нове озброєння, яке ми зараз купуємо за мільярди доларів для польської армії, щоб зміцнити її, зміцнити безпеку Польщі, комусь іншому. Нікому. Я сам буду першим, хто виступить проти передання цього нового озброєння, яке ми зараз отримуємо з Південної Кореї або США, наприклад, нових «Абрамс» або комплектів «Патріот», або «Хаймарс», наголосив Дуда.
Міністерство закордонних справ Польщі справді здивоване заявою прем'єр-міністра Моравецького про те, що Польща більше не передає зброю Україні. Тож, ймовірно, політик не узгодив свої слова із офіційною позицією. Співробітники ем зе ес намагаються намагались пояснити заяву прем'єр-міністра Моравецького, тож стверджують, що його заява є реакцією на низку абсолютних неприйнятних жестів з українського боку, але про це повідомляють польські журналісти.
Отож, в свою чергу, Варшава продовжує постачання зброї до України. Зокрема, гаубиць «Краб», і про це повідомив уряд Польщі. У контексті питань про постачання озброєнь хотів би повідомити, що Польща здійснює лише раніше узгоджені постачання боєприпасів та озброєнь, у тому числі ті, що випливають із підписаних з Україною контрактів, сказав прес-секретар уряду Польщі Петро Мюллер.
Radio U A Chicago.